Стоунгендж – це слово точно відомо усім гравцям серії ігор «Цивілізація» Сіда Мейера. Але що ми знаємо про реальний Стоунгендж? Те, що його збудували досить давно, що це купа велетенських каменів, розставлених по колу, що він знаходиться в Англії? Але хто його побудував? Для чого? Як ці камені доставили і встановили, не маючи сучасної техніки, досі достеменно невідомо. Зрештою, це не просто купа каменів, це послання з далекого минулого, яке ми досі намагаємося розшифрувати. Вітаю всіх на каналі Промінь Минулого. Це відео серії Чудеса Цивілізацій, в якій ми пізнаємо трохи більше історії про чудеса з ігор Цивілізація Сіда Мейера. Промінь вже освітлював історію Великої піраміди, Сфінкса та Великої стіни. Відео про ці чудеса ви можете пошукати на каналі, десь поруч з кнопкою «Підписатися». Стоунгендж – це один з найзагадковіших і найвідоміших археологічних об'єктів у світі. Він складається з кількох кіл із велетенських каменів, розташований в Англії на горбистій пустці поблизу міста Солсбері, приблизно сто тридцять кілометрів на південний захід від Лондона, на Солсберійській рівнині. Почав будуватися близько трьохтисячного року до нашої ери та набув сталого вигляду приблизно у дві тисячі п'ятисотому році до нашої ери, приблизно в той самий час, коли єгипетський фараон Хеопс завершив будівництво Великої піраміди в Гізі. У самісінькому центрі знаходяться п'ять масивних П-подібних конструкцій – трилітів. Кожен триліт складається з двох вертикальних каменів і одного горизонтального зверху. Це найвищі і наймасивніші камені, вагою до п'ятдесяти тонн. Навколо трилітів внутрішнє коло з блакитних каменів. Вони були менші, по чотири-п'ять тонн, і ймовірно формували кільце чи подвійне кільце. Таких каменів було понад вісімдесят, хоча збереглося лише сорок три. Зовнішнє коло – найвідоміша частина Стоунгенджа – сарсени з перемичками. У первісному вигляді його складали тридцять вертикальних каменів, наразі тільки сімнадцять, поверх яких поклали горизонтальні перемички довжиною понад три метри. Це коло було майже ідеальне по формі з діаметром приблизно тридцять три метри, що більше за тенісний корт та баскетбольний майданчик. За межами кам'яного кола розташовано велике коло діаметром приблизно сто метрів. Це коло вже може вмістити всередині футбольне поле. Складається воно з рову, викопаного у формі кільця, і двох земляних валів, один всередині, другий ззовні. Уздовж зовнішнього валу п'ятдесят шість похоронних ям, відомих як ямки Обрі, названих так на честь Джона Обрі, який першим описав їх у сімнадцятому столітті. Їх могли використовувати для кремованих поховань. І нарешті поза колом зовнішнього валу п'ятковий камінь. Це окремий вертикальний камінь заввишки понад сім метрів, який знаходиться на північний схід від входу до комплексу за межами рову. Якщо дивитися з центру Стоунхенджа, сонце сходить над ним у день літнього сонцестояння. Одна з найдавніших теорій, що виникла ще у середньовіччі, приписує створення Стоунгенджа магу Мерліну з кельтських міфів. Нібито Мерлін створив хоровод велетнів, щоб увіковічити пам'ять чотириста шістдесяти вождів, убитих саксами, перенесши камінь за допомогою магії з Ірландії.
Одна з теорій стверджувала, що Стоунгендж збудували римляни, однак згодом стало зрозуміло, що споруда набагато старіша. Вона була створена майже за три тисячі років до приходу військ Юлія Цезаря. Інша теорія пов'язувала монумент з друїдами, кельтськими жерцями. Ця версія також виявилася неточною, оскільки друїди з'явилися на цих землях значно пізніше, ніж був збудований Стоунгендж. Одна з найновіших гіпотез стверджує, що Стоунгендж міг бути своєрідним монументом на честь об'єднання племен, які населяли тоді Британію. Ця теорія підтверджується тим, що для будівництва такої масштабної споруди потрібна була спільна праця сотень людей, що було не під силу одному племені. Ця гіпотеза узгоджується з датуванням пам'ятки, адже племінні союзи почали формуватися приблизно в третьому тисячолітті до нашої ери. Одна з найпопулярніших версій стверджує, що Стоунгендж був обсерваторією та храмом сонця, адже головна вісь симетрії комплексу спрямована на точку сходу сонця в день літнього сонцестояння, що підтверджує, що споруда була пов'язана з астрономічними спостереженнями, важливими для землеробських племен. Дослідження також показали, що через певні щілини між каменями можна було спостерігати за сходами та заходами сонця і місяця в конкретні дні року. Наприклад, через один з трилітів у центрі можна побачити захід сонця в день зимового сонцестояння. Інша теорія вказує на те, що Стоунгендж міг бути місцем поховання. Археологи знайшли численні людські останки, що датуються третім тисячоліттям до нашої ери, що відповідає віку найстарішої частини комплексу. Це дозволяє припустити, що тут ховали вождів або представників правлячої династії. Існує також гіпотеза, що Стоунгендж слугував лікарнею чи місцем зцілення. Вважалося, що камені, особливо блакитні камені, мають цілющі властивості. Також були виявлені останки людей з деформованими кістками, які, можливо, прибули сюди в пошуках лікування. Однак аналіз людських останків не показує жодних відмінностей порівняно з іншими регіонами Британії. За тисячі років Стоунгендж частково зруйнувався, деякі камені впали, інші зникли повністю. Люди брали камені на будівництво, або вони просто падали від часу та негоди. У вісімнадцятому і дев'ятнадцятому століттях деякі елементи навіть цілеспрямовано руйнували. Однак вже у двадцятому столітті археологи почали реставрацію. Деякі камені повернули на місце, зміцнили основу, почали серйозне вивчення. Тепер територія Стоунгенджа охороняється, а доступ до самих каменів обмежений. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році об'єкт внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Сьогодні Стоунгендж – це не лише історичний пам'ятник, а й місце, де досі проводять ритуали. Сучасні язичники, друїди та просто любителі давнини збираються тут у дні сонцестояння та рівнодення, щоб віддати шану давнім традиціям і відчути зв'язок з минулим. Стоунгендж присутній майже в усіх частинах циви, окрім третьої, і в кожній з них його бонуси суто або частково релігійні.
Щоб побудувати Стоунгендж в четвірці, треба відкрити містицизм. Стоунгендж дає безкоштовний монумент в кожному місті, центрує карту світу, а також генерує плюс вісім культури та плюс два очка великого пророка в хід. Монумент в четвірці дає плюс одну культуру та плюс одного вдоволеного мешканця, якщо маємо харизматичного лідера. Тож отримати монумент в кожному місті – приємний бонус. Пророки в четвірці не засновують релігію, але теж є доволі корисні. П'ятірці, щоб побудувати Стоунгендж, треба лише відкрити технологію календар, а з бонусів плюс п'ять віри та плюс одне очко великого інженера в хід. В п'ятірці віра від Стоунгенджа точно не буде зайвою. Це допоможе отримати пантеон та заснувати релігію. Плюс п'ять віри – це не так вже й багато, щоб отримати релігію першим, але й не останнім. Хоча, звісно, все залежить від конкретної ситуації. В шостій циві Стоунгендж відкривається з технологією астрономія. Може бути побудованим лише на плоскому тайлі, поруч з яким є ресурс камня, дає великого пророка та дозволяє засновувати релігію. Якщо в п'ятірці Стоунгендж допомагає отримати релігію, то тут він це майже гарантує. Тож будівництво може бути досить швидким шляхом для отримання релігії в перших рядах, якщо в цьому є потреба. Щоправда, треба мати камінь. Отже, Стоунгендж знаходиться в Європі, на території Великобританії, неподалік від міста Солсбері. А на сьогодні це все. Я дякую вам, що додивились це відео до кінця, і побачимось у майбутньому.